Всім, друзі, привіт! 2 жовтня, 2 місяці відпустки в Ютубі, відпочила. Тепер з новими силами будемо працювати і спілкуватися на каналі. Мені вже підписники пишуть, де я пропала, щось давно відео немає. Все воно якось не складалося. Знімала, але не виставляла, друзі. У нас 2 дні був проливний дощ, дуже сильно похолодало. Сьогодні сонечко, прям аж настрій є, бо 2 дні на двір виходить не хотілося. У нас вже така осіння обстановка, листячко потихеньку буріє, жовтіє, обсипається, квіти також уже деякі відходять. Ось хосту хочу сьогодні прибрати її. Капустка, очітки розцвіли, красиві такі. Троянди вже також останні штрихи доквітають, де-не-де вже все готується до зимового сну. Значне таке погіршення погоди, перепад температур, я навіть би сказала, зменшення температур до нуля, дуже вдарило по огіркові, по його росту, по його здоров'ю, сказати так би. І він трошечки затормозив. Ну, огірок, як ви всі знаєте, любить 14+, а у нас було навіть мінус 1, тому йому було зле. Нічні температури дуже-дуже падали, особливо в другій половині вересня, то огірочок затормозив. Ми його висадили десь після 20 серпня, трошечки він у нас тут захворав в першій такій стадії його розвитку і вегетації, але потім все було нормально, ріс, ріс, і потім бум, холод. Ну, огірочок трошки щось там в'яже, ми збираємо його, возимо на ринок, не побагато, звісно, особливо ж зараз. Тільки він почав, знаєте, активно давати плоди, і тут бац, стало холодно. В'яже, але не так, як би хотілося, зрозуміло, та й розвивається вже, напевно, він мав би досягти і до верху, а як бачите, ось така в нього точка росту, і немає сенсу, я думаю, по такій холодній погоді давати якісь там підживки, якісь чимось обробляти, тому що сонця немає, холодно, в теплиці плюс 4, плюс 5, я думаю, що воно дуже, дуже огірок і не скористається нічим. Ну, що ти зробиш? Така погода рік на рік не схожий. Минулого року вересень був теплий, жовтень теплий був. Але ж, бачите, цього року все по-іншому. Ну, не начебто обіцяють нам, що температура збільшиться, з неділі вже стабілізується і денні температури будуть більш такі гарніші, 15, там 14, то я думаю, буде добре. І ще у нас Ось так ця половинка теплиці засаджена пекінською капустою, пробуємо вирощувати. Ну, поки нічого сказати не можу, не начебто все нормально, ще не різали. Будемо пробувати цю неділю на базар різати, бо вже качани є, доволі такі гарні. Поки навчаємося, поки вивчаємо це все діло, цю культуру, тому що якщо ми цього ні разу не робили, не можемо всього знати. Є якісь нюанси, є якісь там проблемки, ми їх вивчаємо, ми з ними боремося якось. Тому ось так, качанчики вже, ось, як можете бачити, ось такі наливаються гарненькі, плотнесенькі такі, деякі прям такі <laughs> товстелезні, он там один качан такий товстий. Тому ось так, тут з цього краю чомусь вона більша, туди вона у нас менша, там є посередині світліша. Все залежить від землі. Я думаю, в нас тут зверху не дуже земля. Крайній рядочок у нас був, зараз пройду, щоб не зламати, редискою засаджений. Пробували для експерименту для себе і на продаж, то непогано. Редисочку возили 2 неділі на ринок, то редиска йшла гарно. Я чомусь думала, що взагалі вона не цікава буде, але ж, знаєте, вже огірок був наїлися, помідор наїлися, і тут бац редиска, то цікаво було покупцям. Вже майже прибрали, вон там 3 шматочка залишилося для себе і все. Почали висаджувати цибульку на зелень, може щось, як кажуть, до Нового року доросте. Також маємо зеленушечку, ось такий в нас кріп гарненький. Ось така красота, вже я 2 щіпа тут робила. Кріп возимо на базар. Зараз люди його беруть гарненько, тому що на городах уже нема, зірвала собі, ще смакую. Цибулька ріденько зійшла, ще маленька, ще поки не возимо. І тут я посадила ось таку чорнушку. Не знаю, видно вам, також для експерименту, вона й зійшла. Тому я думаю, <laughs> що до Нового року вона росте. Салатик, кінза. Ну, це якби більш для себе садилось потрошку, але ми його не з'їдаємо, тому також везу його на базар, шпинат і кінзу, а салат ще не виріс. Хоча я думаю, що зараз салат запитують і його ніде немає. Жаль, що не посадила більше. Будемо знати надалі. Можна сказати, що осінній сезон у нас в розпалі. Ось у нас ще одна тепличка, вона в другому оберті. Тут у нас залишилося пів помідора. І половинку ми засіяли під каплю по ледачому редисочкою. Вона вже тут потихеньку крутиться, щось там крутиться. І надіємося на погоду, надіємося, що жовтень нас порадує сонечком, і надіємося на урожай.
Ось такий помідор залишився із пасинків. Хотіли прибирати весь, а потім кинулися внизу, бо тут стояли джунглі. І на пасинках ось такий помідор, як можете бачити.